Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про те, чим живе Буковина сьогодні, що не вдається, а що вдається на відмінно, сьогодні будемо говорити із Русланом Запаранюком, очільником Чернівецької військової обласної адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю телеглядачі. Доброго дня.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, перш за все хочеться розпочати з найголовнішого питання про міст у Глиниці. Все ж таки, вчора ми його відкрили. Розкажіть, будь ласка, з чим стикались, які були проблеми під час будівництва цього мосту та чи не скажуться на результаті взагалі погодні умови, які були?
Довгий період ми пройшли по тому, щоб встановити тимчасовий цей міст. В минулому році осінню я звернувся до, коли відвідував нас прем'єр-міністр Денис Анатолійович, я звернувся з проханням таким, щоб допомогти нам з можливістю монтажу хоча б якогось тимчасового мосту, для того, щоб з'єднати наших два села Глиниці і Дубівці. Така соціальна несправедливість виникла для цих наших двох і взагалі для нашої області. Такий момент, і він погодився і дійсно проникся цією проблематикою. Ми в першу чергу, нам було надана можливість отримати, ми отримали з Чехії теж такі тимчасові мости для Сходу, отримати такий міст, але в, в цей же ж період відбулася більш така необхідність розмістити цей чешський міст на Сході, де відбулися напередодні великі бомбардування, були розрушені мости, і для того, щоб наші війська просувалися і звільняли нашу територію, віддали цей міст туди, і це було правильне рішення на той момент, я рахую. Після цього ми закумулювали всі зусилля наші, і відповідно я звертався до Олександра Миколайовича Кубракова, віце-прем'єра, який так само нам допоміг в цьому питанні, і йшла туди перемовини по отриманні тимчасових мостів з Норвегії. І один з перших мостів, який заїхав на територію України, отримали ми в Чернівцях для розміщення на цьому проміжку між Глиницею і Дубівцями.
Які складнощі були під час виконання цих робіт?
Звісно, як ми розуміємо, що Прут – це гірська, гірська річка, це основною такою складністю було це можливість швидко змонтувати його в, під час повені весняної, яка все ж таки відтермінувала і період здачі віднесла трошки десь нам на більше, ніж на місяць.
Ця повінь взагалі може якось вплинути на подальшу експлуатацію?
Ні, вже на сьогоднішній день, після того, як міст змонтований, вже почався, почав експлуатуватися з минулої доби, Згідно тих всіх технічних параметрів, які є і відносяться до цього моста, я думаю, що не мало би ніяких бути завад.
Можемо не переживати.
Мали би не переживати, та все мало бути добре.
Наступне питання, яке хвилює багатьох буковинців, зокрема чернівчан, розкажіть, будь ласка, про флагшток. Яка ситуація взагалі з цим проєктом? Чи колись він завершиться у нас і, власне, чи, можливо, були якісь махінації під час того, як ви продовжили цю справу?
Одне точно маю сказати, що розпочалося це в попередній період, а завершити прийдеться, можливо, десь нам. Те, як територія знаходиться і вже облаштована під розміщення флагштоку, але вона не завершена. Як ми розуміємо, все ж таки це територія нашої гідності і шани, це наш прапор український. Рахую за те, що мали би привести у відповідність, там досить, як ви бачите і знаєте, розміщений такий спальний район, гарний достатньо, який недавно був збудований. Дуже багато молодих батьків прогулюються своїми дітками, і цю територію треба провести хоча б до таких мінімально можливих безпечних умов, щоб десь діти не травмувалися або ще якісь такі не відбулися речі. Тому десь зараз ми стараємось провести силами меценатів, які зголосилися допомогти підряднику.
Скільки коштів взагалі нам ще потрібно для цього проєкту?
Ми маємо зробити мінімальні ті роботи для того, щоб ніде діти або дорослі не травмувалися на, цій, на, на, на цьому місці. Зараз не можу сказати, говорити про кошти. Є необхідність провести ці роботи.
Яким взагалі має бути кінцевий проєкт?
Достатньо такий грандіозний проєкт. Цей територія самого прапора і флагштока має переходити в урбаністичний парк, який має бути розміщатися трохи нижче по схилу. Достатньо такий великий проєкт, але зараз ми про нього не говоримо під час цієї війни. Я кажу, зараз ми зупиняємося на тому, щоб завершити мінімально ті роботи, щоб забезпечити безпеку людей, які знаходяться на цій території.
Ви можете на сьогоднішній день сказати чітко, коли ми завершимо цей проєкт?
Ні, ви знаєте, під час сьогоднішнього періоду, під час війни про щось чітко говорити було би неправильно. Я думаю, що перемога буде, а потім будемо говорити про чіткість і реальні, зрозумілі плани і терміни.
Відкриття пропускних пунктів. Скажіть, будь ласка, ми вже відкрили два таких пункти і ще передбачено відкриття. Чому взагалі ви так активно беретесь за відкриття цих пропускних пунктів та з якими складнощами ви стикаєтесь, тому що все-таки зараз військовий стан, так, і, можливо, є якісь труднощі?
Ну, так, як ви знаєте, Буковина знаходиться і межує реально з Європейським Союзом, і наша найближча країна Румунія. Нам потрібно для цього мати достатньо Багато пунктів перетину кордону, щоб відбувалися максимально швидко економічні і соціальні зв'язки, так само інфраструктурні всі проекти, які пов'язані з нашою країною, з Європейським Союзом, мають швидко впроваджуватися в життя, тому що ми зараз не маємо часу розкачуватися або розтягувати собі таке задоволення. Тут це так само пов'язано із економічною привабливістю, інвестиційною привабливістю нашої Буковини. Рахую, що наш край достатньо в цьому напрямку цікавий, і тут потрібно розвивати і економіку, бізнес. Багато можна зробити чого і в наших індустріальних парках, які відкриті на території нашої Буковини, але для цього є і необхідність велика відкриття таких пунктів перетину кордону. Тут ще є додаткова соціальна складова, яка говорить про те, що з нашого боку і з румунської сторони є українські села, є румун, румуномовні села, які мають родинні зв'язки. Це теж достатньо важливо для соціального напрямку і зв'язків родинних.
З якими труднощами ви стикаєтесь, перш за все?
Одне з основних – це фінансування. Це фінансування таких проєктів, які в теперішній період достатньо обмежено. Дійсно, зараз шукаємо європейські кошти для того, щоб запустити виконання робіт по тих двох пунктах пропуску. Це і Шепіт, Руська, і третій пункт пропуску зараз в роботі – це Біла Криниця. Надіємося, що у нас все вдасться, ми отримаємо можливість і доступ до європейських коштів, які дадуть нам можливість запустити в швидкому часі ці всі митні перетини кордону.
Рік назад, можна сказати, була досить плачевна ситуація з пропускним пунктом Порубне, тому що там було досить багато вантажівок. Скажіть, будь ласка, два нових пропускних пункти, вони облегшили якось ситуацію роботи на Порубному зараз?
Так, дійсно, дуже було велике навантаження в попередній період на митний перетин кордону Порубне. Ми в той період Порубне пропускало більше п'ятисот автомобілів на добу. Це більше, ніж в два рази,
Ми не готові були до такого?
чим їхня технологічна спроможність пропускати. Mm-hmm. І ми маємо врахувати і спроможність румунської сторони приймати таку кількість автомобілів вантажних.
Тобто не можна сказати, що працівники щось не виконували, так?
Ні, тут не можна сказати. Тут всі працювали в унісон, об'єдналися і реально навіть із румунськими прикордонниками і митниками досить активно працювали. Я кажу, є конструктивні технологічні можливості пропускати такі вантажі. І відкриття і Красноїльська, і Дяківців на сьогоднішній день дійсно полегшили навантаження на митний перетин кордону Порубне. Також хочу додати, що достатньо гарно спрацювала і є черга Система, яка дозволила, в принципі, на сьогодні зменшити навантаженість і ту велику чергу, яка стояла на проїзній частині у нас по дорозі на ка пе пе Порубне, кілометрові черги були до сорока п'яти кілометрів, як ви знаєте, попередні періоди. Але зараз ми бачимо дуже гарно, як спрацювала ця система, електронна черга, і дає можливість не стояти на проїжджих частинах, не стояти в чергах, а на спеціально відведених відстійниках або на стоянках, або вчасно виїжджати з місць своїх постійних дислокацій, там, де вивозиться груз, і прибувати вчасно вже на самий перетин кордону Порубне для того, щоб пройти митницю.
Від такого питання перейдемо наступ... до наступного, до медичної галузі. Розкажіть, будь ласка, що взагалі відбувається з медичною галузі на Буковині і чому у буковинців так багато скарг та запитань на роботу лікарів? Що відбувається взагалі? Не досить приємне запитання, я розумію.
Так, але дякую за запитання. Я би сказав наступне. Дійсно, є багато запитань до медичної галузі, що стосується на Буковині. Тут, відповідно, є запитання і до поставленої роботи на рівні тих лікарень, які очолюють облас... лікарі, головні лікарі цих лікарень, як відпрацьовує медичний персонал, яке в них відношення. Тут ми маємо розуміти і людський фактор, який все рівно є задіяний в цьому напрямку, в цій галузі. Тут ми достатньо активно працює наш департамент охорони здоров'я і служба, Національна служба здоров'я. Ви знаєте, було недавно засідання, приїжджав керівник Національної служби здоров'я. Ми опрацьовували цей момент, ми бачили, що потрібно поправити, що потрібно усунути, які потрібно провести заходи. А зараз лікарні над цим працюють спільно з департаментом. Але я хочу зауважити ще один момент, що буквально недавно, півтора місяці назад, Департамент охорони здоров'я наш спільно з Міністерством охорони здоров'я провели достатньо таку велику підготовчу роботу по захисту спроможної мережі нашої медичної нашої області. Ми одні з найперших, які захистили нашу спроможну мережу, і враховуючи те, що жоден медичний заклад на території області при цьому не був закритий. Я рахую, це хороший успіх для області. Да, дійсно, є ще багато що потрібно допрацьовувати, але основа вже закладена. І в майбутньому, я думаю, що при цих допрацюваннях наша, наша галузь, медична галузь Буковини вийде на, можливо, на новий рівень більш ефективний.
Все-таки дивлячись на те, що е, буковинці продовжують скаржитись на надання певних послуг у медичній галузі, ви жодного разу ще не сказали, що проблема в тому, що це вам просто такий стан дістався від попередників. Тобто ви не беретесь сказати, що винні люди, які були перед вами і вашою командою, чи ви дійсно просто реалістично дивитесь, що такі, ну так склалось, є в нас такі проблеми?
Дивіться, я дивлюся реалістично на ці всі питання, і тут є робота, яку потрібно робити. Тут дійсно треба закласти зусилля, зусилля всім, включаючи буковинців, медичний напрямок наш, влади, для того, щоб вивести на належний рівень наші медичні заклади. Але в попередній період так само от активна робота департаменту гуманітарних організацій спільно з Міністерством охорони здоров'я дала хороші показники. Ми отримали достатньо багато і швидких медичних допомог на нашу область, ми отримали обладнання, ми отримали ліки.
Чи задоволені ви взагалі роботою е, очільниці департаменту?
Я рахую, що вона на своєму місці і достатньо активно працює над тим, щоб вивести нашу медичну галузь на належний рівень.
До слова, от ми говоримо зараз про критику, хотілося б вас запитати, як ви особисто ставитесь до критики в свою адресу, тому що досить часто вона лиється з боку все ж таки цих же попередників, про яких ми зараз згадували. Як ви до цього ставитесь? Чи заважає вам це в роботі якось, можливо?
Ви знаєте, я так, завжди конструктивна критика, вона допомагає ефективно працювати. Е, якщо, яка, якщо вона є конструктивна і вона е, актуальна, да, і вона дуже багато в чому критика деколи підказує ті прогалини або ті напрямки, по які, на які ми не звертаємо, можливо, увагу.
Ну, збиває з толку інколи.
Да. Е, то ми її сприймаємо, ми виправляємо і робимо правильну роботу, і рухаємося далі, і отримуємо певний результат. Але я налаштований на конструктивну критику.
Але все-таки, от коли там дивитесь якісь пости, можливо, у Фейсбуці, от виникає якесь бажання от таке от принципово щось доказати або перевершити когось? Чи ви, ну от як ви взагалі от для себе це особисто як людина сприймаєте?
Я сприймаю це так, для себе ставлю так завдання після такої критики, що треба працювати ще більше.
Розкажіть, будь ласка, про свою команду в такому разі. Нещодавно поповнилась ваша команда, тобто ваших заступників, в лаві ваших заступників з'явилися нові обличчя. Це пані Юлія Грицько-Андрієш, так, та Руслан Домніцак. Розкажіть, будь ласка, чому, власне, ці люди? Тому що, наскільки ми розуміємо, це так само, ці люди є так само членами партії «Слуга народу», так?
Так.
Чому, власне, ці люди?
Тут вибір пав більше на професійність і фаховий підхід людей до роботи. Дуже довго приглядалися і до тих людей, які би могли очолити ці напрямки по своїм фаховим якостям, по своїм підходам, по можливостям навіть. От. І за багатьма кандидатами, за повним таким аналізом, ми в першу чергу десь була вибрана трошки раніше Юля Грицько-Андрієш, яка, я рахую, на своєму місці, активно включилася в процеси, працює.
Чим вона взагалі займається, щоб ми розуміли, так?
За нею закріплено такі напрямки, як освіта, за нею закріплено напрямок такий, як служба у справах дітей, такий напрямок, як культура. Вона з ним справляється, активно працює, я задоволений роботою. Колектив їй допомагає. Я думаю, що такою командною роботою будуть гарні, за такою командною роботою будуть гарні результати.
Руслан Домніцак, які питання ви довірили цій людині?
Руслан Володимирович Домніцак, я рахую, що оборонний блок, той, який за ним закріплений буде, повністю справиться з цією задачею. У нього є всі для цього можливості, навики і професійні здібності, і досить в такий велика, ну, професійний проміжок часу за плечима з гарними результатами.
Все ж таки приходили ви на цю посаду з командою банкірів. І зараз вона розбавляється, ця команда.
Так.
Якось професія залежить тут від чогось чи ні? Чи впливає, можливо, навіть на щось?
Тут більше залежить те, як я попередній період сказав, більше фахові, професійні такі якості плюс людяність. Мені здається, це такі три напрямки, на які треба опиратися для того, щоб людина могла правильно виконувати свої поставлені задачі і функції.
Повертаємося все-таки до життя області. Е, ніхто не знає, що нас чекає осінню. Все ж таки ми спільно працюємо на нашу спільну перемогу і віримо, що вона скоро буде, але все ж таки у нас є зараз час підготуватись до осені. Е, тема зараз буде про генератори, щоб ви розуміли, так? Е, скажіть, будь ласка, чи готова наша область, щоб ми не сказали потім, ми це не передбачили?
В цьому місці ми вже дійсно почали готуватися до опалювального сезону, до зимового періоду. Створений у нас оперативний штаб по підготовці, розподілені повністю ролі і функціонал. Дякуючи нашим міжнародним партнерам і гуманітарним місіям, в попередній період ми отримали більше п'ятисот генераторів, які сьогодні розміщені в дитячих закладах дошкільної освіти, в школах, в інтернатах, в наших комунальних закладах. А так само буквально недавно ми отримали від Міністерства інфраструктури, завдячуючи спільній роботі з ними, двадцять надпотужних генераторів, які потужністю від одного мегаватта до одного і вісім мегаватта, це досить потужні такі генератори, я рахую, будуть забезпечувати і роботу нашої системи теплокомуненерго, яка забезпечить теплом наших жителів, так само передані на О Т Г, передані на лікарні, які будуть, зможуть працювати в автономному режимі в разі чого, якщо будуть у нас якісь збої по енергопостачанню в зимовий період.
Тобто попередня зима нас таки чомусь навчила, ми встигли підготуватись до наступного.
Ми, ми вже маємо досвід, саме головне, досвід, і ми підготувалися, я рахую, що досить добре. Подивимося, як будуть розгортатися події, але ми готуємося.
Чи є якісь ситуації, які, наприклад, у вас розглядаються окремо? Тобто збирається так, там керівництво якесь, і ви обговорюєте можливі, можливі, непередбачені якісь обставини окремо по чомусь?
У нас постійно, у нас постійно є наради, навіть із з Кабміном в напрямку цього, і з міністерствами, що стосується підготовки і можливих ризиків, які виникнуть в опалювальний осінній, в зимовий опалювальний період. Так само регулярні наші є наради з керівниками і житлово-комунальних підприємств, і з департаментами нашими життєзабезпечення, з великими підприємствами, обленерго, теплокомуненерго, для того, щоб ми дійсно війшли в період підготовленими і могли б забезпечити мінімізацію всіх можливих ризиків або збоїв.
Тобто ви ж розумієте, що у нас, на щастя, була не найплачевніша ситуація по Україні в нашій області. Ми ще раз сподіваємось, що мине, дай Боже, так. Чи все-таки дійсно ми потужно далі працюємо, складаємо якісь плани Б, В, не знаю.
Обов'язково ми працюємо, обов'язково мають бути складені плани і А, і Б. І наступне, щоб ми могли перед нашими громадянами, нашими Буковини розуміти, що ми їх забезпечимо все ж таки теплом і світлом.
Пане Руслане, і насамкінець хочеться вас запитати, але так щиро. За рік, та, навіть трохи більше того, як ви очолюєте Чернівецьку ОВА, скажіть, будь ласка, чим можете похвалитись? Все-таки, що вам вдалося?
Ну, я рахую, що ми відпрацювали досить активно минулий рік, цей рік моєї каденції, який є. У нас є досягнення. Є досягнення, і те, що пророблено і з мостом, який ми отримали, і відкриті дві, два митних перетини кордону, які в попередній період не вдалося зробити. Все ж таки ми зробили це не просто, але ми зробили. Затвердили ми спроможну мережу, які не всі ще області пройшли такі процеси, я рахую. І з тим, що жоден медичний заклад ми не закрили, не скоротили жодне робоче місце, що стосується медичної галузі, завдячується саме цим процесом. Ще можна дещо багато говорити, але ще багато чого потрібно зробити.
Я вам дуже дякую за нашу розмову і сподіваюся, що ми будемо з вами зустрічатись якомога частіше в нашій студії. Ну а глядачам нагадаю, що гостем нашої програми був Руслан Запаранюк, очільник Чернівецької військової обласної адміністрації.
Дякую.
На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.